Доброго дня, з вами компанія Весь Профіль Груп. Кожен із вас завжди спішить у виборі продукції та старається придбати профлист подешевше. Тоді звертайтеся до нас, компанії WPG, яка на сьогоднішній день пропонує два види несучого профлиста. Та сьогодні розглянемо їхні характеристики і розповімо їхні плюси при накритті господарських приміщень. Пропонуємо перший несучий профіль під назвою Т-45. Отож, розглянемо його характеристики. Висота профілювання 45 мм, повна ширина профлиста 1 метр 12 см, робоча ширина профлиста 1 метр 8 см. Надійність даного профілювання завдяки його висоті, який дозволить розмістити крокви на будівлі до 2 метрів між собою. Характеристики даного профлиста під назвою Т-57. Висота профілювання 57 мм, повна ширина профлиста 1 метр 6 см, робоча ширина профлиста 1 метр 1 см. Міцність даного профлиста – це у формі та висоті профілювання, які дають змогу розмістити крокви між собою до 2,5 метрів. Компанія WPG стане надійним помічником вашого рішення та гарантом покриття на роки. Наш девіз – надійність у всьому.